Доброго дня! Хочу познайомити вас з логопедичною вправою при дисграфії. Логопедична вправа допоможе використовувати предмети і писати правильно закінчення у множині. Так вправа й називається множина. На наступний раз ми відпрацюємо вправу однина. Дивіться, беремо картки, дитина бере картку. Що зображено на малюночку? Собаки. Шукаємо закінчення. Шукаємо закінчення ки. Все вірно, поклали. Далі беремо наступну карточку. Дельфіни. Шукаємо ни. Поклали. Тому що дитина може не чути цей звук, вона може написати дельфін, а и, як зазвичай, вона не дописує. Дельфіни. Далі беремо руки, шукаємо знову ки. Далі наступне троянди. Шукаємо. Так, знайшли ди. І ось вправа, ця вправа вже в мене зроблена, правильно використана. З часом, коли буде цілеспрямоване навчання, дитина буде використовувати і правильно писати слова. Бажаю успіху!